Сім будинків на Кільцевій із початку квітня залишаються без гарячої води. Відімкнули її за мільйонний борг перед Львівтеплоенерго. Щойно призначене керівництво місцевого ЖЕКу каже, кошти за тепло тут розкрадали ще з 2006 року. Тому назбирати сьогодні мільйон гривень для розрахунку із тепловиками практично нереально.
Або хтось мусить заінвестувати кошти в місто, або можемо від продажу землі чи нерухомості, яка ще в нас залишилася. Процедура сама продажу, вона є досить така довга, тому що ми мусимо оголосити конкурс, спочатку виготовити документацію на певну чи земельну ділянку, чи майно, тоді оголосити конкурс, провести торги.
Але найперше у ЖЕКу мають ліквідувати річну заборгованість із зарплати. Цього вимагає прокуратура. Тому розрахунок із тепловиками можливий хіба що із комерційних надходжень.
Якщо буде поступлення інвестиційних внесків, ми будемо гасити ту заборгованість і таким чином. Ну, продавати землю тут вже нема що, чесно кажучи, продавати.
Мешканці Кільцевої, поміж тим, схоже, навіть і не підозрюють, що стали мільйонними боржниками, і гаряча вода їм тепер світить не скоро.
Ну, є борги, були вивішені борги, боржники були. Але не знаю, ми не маємо, ми не в списку.
Наразі на Львівтеплоенерго винники скерували близько 70 тисяч гривень.